Вашій увазі консультація на тему «Поради батькам дітей з особливими освітніми потребами». Діти з особливими освітніми потребами потребують постійної батьківської підтримки. Підпорядковувати таку дитину загальноприйнятими правилами поведінки в суспільстві неможливо. Тому треба навчитися взаємодіяти і спілкуватися з ними. Пам'ятайте, що діти не винні в тому, що вони особливі. Ніколи не жалійте дитину через те, що вона не така, як усі. Даруйте дитині свою любов та увагу. Однак не забувайте інших членів родини, котрі її теж потребують. Не дивлячись ні на що, зберігайте позитивне ставлення і уявлення про свою дитину. Не відгорожуйте дитину від обов'язків і проблем. Вирішуйте всі справи разом з нею. Слідкуйте за своєю зовнішністю. Дитина повинна гордитися вами. Не бійтеся в чомусь відмовляти дитині, якщо вважаєте її вимогливою та надмірною. Частіше розмовляйте з дитиною. Пам'ятайте, що ні телевізор, ні соціальні мережі не замінять їй вас. Не обмежуйте дитину в спілкуванні з ровесниками. Частіше звертайтеся за порадами до педагогів нашої групи, до психологів та інших спеціалістів. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей!